Доброго мирного дня всім. Дивіться, мене людина питала, як правильно підключити жигульовський генератор на мототракторі. Значить, дивіться, оце ось вихід, це йде напряму зарядка на акумулятор. Тобто плюс звідси йде на плюс на акумулятор. Оцей провод, оцей, ось, який одягається на щітки генератора, йде до реле регулятора на 67. О, обов'язково його треба прикрутити на масу, щоб у нього була маса до корпуса, до рами. І тут на ньому написано 15. Це підключається на замок запалювання, який йде штатний від замка запалювання. О, все. І працює все добре. Зарядка 14, 14, 14,1 вольта. Заряджає два акумулятори, все чудово, генератор працює, світло в хаті є. Так що будьте здорові.